Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Після вторгнення до України з Кремлем трапився цікавезний кунштюк. Останні тридцять років Московія намагалася створити своє власне НАТО з потужним договором про колективну безпеку і дев'ятьма членами. Але до дві тисячі двадцять другого їх лишилося шість, і коли дійшло до війни, Путіна не підтримав жоден його союзник. Виняток вже остаточно позбавлена суб'єктності Білорусь, яку висміюють навіть сусіди по палаті. Перепрошую, колеги по договору.
Две страны, одно, одно государство. С единым союзным правительством, с единым союзным парламентом. Но я извиняюсь, и даже ядерное оружие одно на двоих сейчас.
Але навіть Лукашенко не наважився на участь у війні, тільки дав Путіну пройти по своїй території, туди й назад. Підтримали кремлівського карлика тільки дві найбільш одіозні країни світу, агресивні і обкладені міжнародними санкціями по самі вуха. Це Іран і Північна Корея. Ще напівживий режим Башара Асада в Сирії, але там все просто. Він тримається при владі лише на російських багнетах. З К Н Д Р теж не складно. Це антизахідний тоталітаризм і маріонетка Китаю, який любить чужими руками жар загрібати. А Іран взагалі люта антизахідна теократія, яка ще й безперервно воює та тероризує всіх навколо. Вони були просто приречені на союз з Москвою.
Россия, ка эн дэ эр, Иран. Непобедим союз славян.
Але восени дві тисячі двадцять четвертого Іран раптом засудив російську агресію, пообіцяв не давати Кремлю ракет і запропонував Заходу мирні переговори.
Иран решил воткнуть России нож в спину. По крайней мере, так заявление нынешнего президента Ирана восприняла часть зет-блогеров.
Який цікавий у них союз? Чи давно вони так дружать? І куди воно все котиться? Давайте розбиратися. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих», а ми вам розповімо про наших ворогів.
Беларусь, Иран, Россия, славяне вместе — это сила!
Це, напевно, все ж таки жарт, хоча на Московії вже ніщо не здивує. Про всяк випадок уточнимо, Іран – це одна з найдавніших цивілізацій світу. Саме слово означає «країна аріїв».
Не вигаданих нацистських білявих арійців, а найсправжнісіньких, тобто перших індоєвропейців, які покочували і наслідили потім по всьому континенту. Значна їх частина оселилася у Західній Азії, створила там велетенську Перську імперію від Індії до Єгипту і Балкан. Саме тоді про них вперше дізналися в Європі через вторгнення до античної Греції. Ну, пам'ятаєте, триста спартанців, марафон, Саламін і оте все.
Toto je Sparta!
Потім греки пішли у контрнаступ і Персію захопив Олександр Македонський. Наступні тисячоліття вона існувала у різних форматах під владою селевкідів, парфян, сасанідів, була окупована арабами, турками-сельджуками і монголами. Відроджувалася і кидала виклик Візантії, а згодом і Османській імперії. Ось на цьому етапі в кінці шістнадцятого століття Персія вперше напряму зіткнулася з Москвою. Шах Мухаммед Худабенда і його син Аббас тоді вели важку війну з турками за вплив на Північний Кавказ, Вірменію, Грузію і Азербайджан. А московити загарбали Казанське та Астраханське ханство і вийшли до Каспію, і теж вступили в бої з турками. Тож союз проти спільного ворога виглядав природним і раціональним. Кремль на нього радо погодився, тим більше, що шахи за військову допомогу обіцяли віддати Москві стратегічні транспортні вузли Дербент і Баку. Але де раціональність, а де Москва?
Homo sapiens?
Не понял.
Вы Homo sapiens?
<laughs> Нет, я русский.
Цар Федор Іванович, а потім і Борис Годунов, замість допомогти персам чи ударити по турках, кинулись загарбувати незалежний Дагестан. По черзі програли дві війни з горянами, чим тільки посилили вплив Стамбула в регіоні. У нас про це є окремий випуск. Тож шах Аббас плюнув на схиблених нових сусідів і взявся до реформи країни і армії. Зміцнив Персію і самотужки переміг турків. Увійшов в історію з прізвиськом Аббас Великий. А на Москві почалася смута і стало не до Кавказу. Минуло сто років, Москва різко посилилася. Цар Пьотр переміг шведів і вийшов до Балтики. Напав на турків у Молдові і зазнав принизливої поразки. Тоді згадав про колишнього союзника – Персію, яка саме вела чергову виснажливу війну з Туреччиною. І що зробив? Допоміг? Уклав союз? Та ні. У тисяча сімсот двадцять другому сам напав на Персію.
Это удар в спину.
Пьотр загарбав Дербент і Баку, але йти вглиб іранського Азербайджану побоявся. Ну, як побоявся? Не налагодив логістику, тож військо почало вимирати з голоду. Тоді пообіцяв ослаблій Персії вічний мір і навіть допомогу проти турків взамін на визнання його нових областей.
Як все знайомо, правда? Перси не мали виходу і погодилися. Ніякої допомоги, звичайно ж, не дочекалися. Але за десять років шальки терезів хитнулися в інший бік. До влади в Персії прийшов іранський Наполеон, полководець Надір-Шах. Він прогнав турків із окупованих ними районів Азербайджану і навис над Баку і Дербентом. Московська цариця Анна Іоанновна саме готувалася загарбати Крим, тож вирішила не чекати нападу з тилу. У тисяча сімсот тридцять п'ятому між державами був підписаний новий вічний мир, а загарбані території віддали Надір-Шаху. Проте й захопити Крим московити тоді не змогли. Зате змогли у тисяча сімсот вісімдесят третьому при Єкатерині другій. А тринадцятьма роками пізніше, під приводом захисту єдиновірної Грузії, знову вторглися до Персії. Окупацію країни зупинила тільки несподівана смерть імператриці. Та ненадовго. У тисяча вісімсот першому цар Олександр Перший остаточно позбавив самостійності Грузію і перетворив її на підмосковську губернію. Далі кинувся відбирати у персів решту Закавказзя. Протягом двох переможних війн московити загарбали залишки Грузії, Дагестан і нинішню Вірменію з Азербайджану. І добили економіку колись великої країни непомірними контрибуціями. Важливо згадати, що героями в лапках тих війн для московитів стали генерали Іван Гудович, Петро Котляревський та Іван Паскевич, українці, вихідці з давніх козацьких родів. Як і зараз, Московія кидала одні поневолені народи на загарбання інших. Персія втратила реальну незалежність і перетворилася на арену політичних ігор московитів на півночі і британців на півдні. Вони обнагліли до того, що просто поділили країну на зони впливу, де підтримували своїх ставлеників. Так, на півночі московити створили перську казачу дивізію, яка мала допомогти маріонетковому шаху утримати владу. А коли у Персії у тисяча дев'ятсот п'ятому спалахнула так звана Конституційна революція, вели свої війська для розгрому повстанців і тримали їх тут аж до тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Голова імперського уряду Сергій Вітте писав, цитуємо: «Персія, особливо вся північна її частина, найбільш населена і продуктивна, споконвіку перебувала під нашим домінуючим впливом. Із завоюванням південних частин Кавказу, колишніх провінцій Персії та Туреччини, вся північна частина Персії природно призначалася в майбутньому, якщо не стати частиною Великої Російської імперії, то принаймні перебувати під повним нашим протекторатом». Чуєте оце типове московське «споконвіку» і природне призначення стати частиною імперії, прям ісконно русські землі. Тут же недалеко до визнання іранців якимось персорусами.
Иран и Россия – единый исламско-славянский народ. Аллах Акбар.
Коли до влади на Московії прийшли більшовики, нічого не змінилося. Ті ввели до Персії червоних іхтамнєтів і проголосили на півночі свій Д Н Р – Гілянську Радянську Республіку. Запровадили там колгоспи, масові репресії і заборонили іслам. Тому викликали різкий опір як обдуреного народу, так і підтримуваної Англією центральної влади.
Новий іранський головнокомандувач Реза Пахлаві, колишній командир казачої дивізії, відновив порядок в країні і пішов у наступ на червоний Д Н Р. Натомість Англія і Шах запропонували Кремлю своє визнання і мирні угоди. Той погодився і кинув своїх маріонеток в Гіляні на призволяще. Їх нещадно винищили. Реза Пахлаві на цьому не зупинився, скинув безпомічного шаха і заснував свою династію. Офіційно змінив назву країни на Іран та захотів вийти з-під задушливої опіки Москви і Лондона. Тому уклав союз з Берліном, який в кінці тридцятих став основним торговим партнером Тегерана. Все зіпсував Гітлер, одночасно напавши і на Англію, і на С Р С Р. У сорок першому ці вимушені союзники про всяк випадок ввели війська до Ірану, а шаха скинули. Країна стала основним маршрутом для американської допомоги, яку союзники перекидали Сталіну, щоб той вистояв і відтягнув на себе побільше нацистських військ. Новому шаху, молодому Мохаммеду Реза Пахлаві, пообіцяли вивести окупаційні сили після війни. Британці так і зробили, а от обіцянки Москви, ну, ви знаєте.
Надули. Просто нагло обманули.
Сталін проголосив на своїй частині Ірану Азербайджанську і Курдську республіки і залишив війська для їх підтримки. Мало того, кинув танкові колони на Тегеран. Почалася міжнародна криза. С Ш А, Британія і О О Н стали на бік Ірану, а шах запропонував Кремлю вихід – виведення військ взамін на іранські нафтові родовища. Сталін погодився, вивів окупантів взамін на підписання відповідної угоди. Своїх маріонеток, як водиться, кинув на призволяще. Іранська армія швиденько розбила дезорієнтованих комуністів, а шах так само швидко уклав союз зі С Ш А. Таким чином виводив країну з-під багатолітнього впливу і Москви, і Лондона. А потім угоду з Кремлем раптово відмовився ратифікувати іранський парламент.
То надули. Обманули дурачка на четыре кулачка.
Сталін був розлючений. Ще кілька років намагався розвалити Іран силами курдських повстанців, але на повномасштабне вторгнення не наважився. Війна з єдиною на той час ядерною державою С Ш А лякала навіть його. Наступні тридцять років були зоряним часом Ірану. Його економіка зростала небаченими темпами, а дипломатія творила чудеса. Бо шах примудрявся підтримувати хороші взаємини з усіма ближніми і дальніми сусідами, включно з Ізраїлем. Отримував вигідні контракти на продаж нафти і газу, а взамін отримував технології. Швидко європеїзував країну і перетворював на регіонального лідера.
Iran, a unique endeavor.
Це подобалося не всім. Розвиток був нерівномірним, з'явилися дуже багаті і дуже бідні. Ісламісти вимагали традиційних цінностей, розорені ремісники і базарні продавці, закриття фабрик і супермаркетів, комуністи – націоналізації майна, а націоналісти – вигнання іноземців. Шах пережив п'ять замахів на своє життя, тож запровадив жорсткі репресії, цензуру, а парламент перетворив на маріонетку. Зрештою отримав революцію тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. До неї долучилася ціла купа різних сил, але поки вони організовували щось на зразок установчих зборів, владу захопили добре організовані і безжальні ісламісти Аятоли Хомейні. Вони нещадно вирізали противників і попутників та перетворили прогресивну монархію на теократичну автократію. Метою держави назвали боротьбу зі США та Ізраїлем. З усіма посварилися, економіку загнали в піке, а країну в лещата західних санкцій. Вже сорок років країною правлять духовні лідери – рахбани, які опираються на такий собі аналог нацистських ес ес – Корпус вартових ісламської революції, скорочено КВІР. Це найточніше порівняння, бо як і ес ес, КВІР є таким собі силовим монстром з власним військовими частинами, авіацією, флотом, спецслужбами, багатомільйонним ополченням Басідж і контролем за ключовими економічними галузями, зокрема за розробкою ракет і контрабандою підсанкційних товарів. Зброю їм постачає Кремль, який ще з кінця дев'яностих забив на міжнародні санкції заради заробітку. Саме вартові революції, саме з російського ракетного комплексу Тор М один збили у січні дві тисячі двадцятого український Боїнг компанії МАУ. Зараз КВІР контролює чи підтримує найодіозніші терористичні групи в Лівані, Палестині, Іраку та Ємені і їхніми руками веде війну з усім світом. Тож коли московити вторглися до України у дві тисячі чотирнадцятому, два режими пішли на зближення. З дві тисячі п'ятнадцятого вони разом втрутилися в громадянську війну в Сирії на боці Асада, тому він досі живий. А у двадцять другому президент Ірану Ібрагім Раїсі підтримував російське вторгнення, а по Україні почали бити перські дрони «Шахед».
П В О, П В О, давайте, давайте, давайте. Нема в нас чим. Блін, підкрити. Ну давай! Ну, ага. Блять, есть.
Україна пригрозила розривом стосунків з Іраном, але цього не зробила. Чому? Тому що Іран – це не тільки фанатичні аятоли, криваві вартові революції і друг Путіна президент Раїсі. Він, до речі, вже труп, розбився у загадковій авіакатастрофі. Ми про Раїсі, не Путіна. Поки що Іран – це ще й проєвропейські політики, один з яких саме став новим президентом. Це армія, яка бореться за вплив з корпусом вартових. Це громадянське суспільство, воно там справді є, на відміну від Московії. І воно виходило на масштабні протести у дві тисячі дев'ятнадцятому, двадцятому і двадцять другому. В останньому випадку влада вистояла, тільки відкривши вогонь по протестувальниках. Три сотні іранців було вбито, тисячі кинуто за ґрати. Стріляли й у відповідь, протестів не пережили до чотирьох десятків вартових. Зараз аятоли начебто тримають країну під контролем, але так зараз розважається іранська протестна молодь. Суть челенджу – піймати аятолу на вулиці і збити з нього тюрбан.
Тож ми бажаємо іранцям свободи, але за неї доведеться поборотися, як роблять це Збройні Сили України. Тож давайте допомагати їм усім, чим можемо, як робили це досі. Якщо ви дізналися щось нове з нашого відео чи маєте свої міркування з цього приводу, пишіть у коментарях, ставте лайк під цим відео. За бажання і можливості підтримуйте нас на Патреоні чи просто донатами, щоб допомогти нам з англомовним YouTube каналом, де ми будемо розповідати правду про нашу історію світові. Слава Україні! Героям слава!